Добрий день, мої любі малята, мої хлопчики і дівчата. Я вас всіх обіймаю, гарного дня вам бажаю та на заняття всіх запрошую. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітав хлопчик Тарасик. І він хоче познайомитися з нашим дитячим садочком. Дітки, а скажіть, будь ласка, який наш садочок? Великий, правильно. А хто живе в садочку? В садочку живуть дітки. Ось давайте познайомимо зараз Тарасика, чим займаються діти в дитячому садочку. Тарасика надо. Тарасик, подивися, це дитячий садочок. Тут живуть дітки. А чим же вони займаються в дитячому садочку? Зранку, коли приходять дітки в дитячий садочок, вони роблять гімнастику. Потім вони, дітки, снідають, обідають, вечеряють, а ще дітки гуляють на свіжому повітрі в різні ігри. А це велика групова кімната. Тут дуже багато іграшок, самих різноманітних. І тут дітки грають в різні ігри. Давайте розглянемо, чим же займаються ось ці хлопчики. Вони будують будинок, да, башню. Так, а ось ця дівчинка і ось цей хлопчик чим займаються? Вони грають в гру «Лікарня». Діти, а це вихователька, і біля неї сидять дівчатка. А в що вони грають, діти? Вони грають в лото. А ось, дітки, прогулянка, бачите, тут дітки катаються на каруселях, да? Спускаються з гірок, грають м'ячем. Бачите, на прогулянці дуже багато різноманітних теж ігор. В дитячому садку, як ви гадаєте, весело дітям? Так, Тарасик, дуже весело живеться в садочку діткам. А тепер давайте, дітки, познайомимо нашого Тарасика. Як же називається наш садочок? Хто знає? Так, наш садочок називається «Ромашка». Подивіться, яка це чудова квіточка, да? Про неї складено дуже багато легенд, дуже багато віршиків, розповідей. Вона дуже красива. Бачите, жовта серединка і лепесточки такі біленькі, да? От, дуже вона ніжна.
Дітки, а тепер давайте розповімо Тарасику, де ж ми з вами живемо. Правильно, ми живемо з вами на Україні. Це дуже велика країна. Бачите, яка наша країна велика. В ній багато морів, річок, багато дуже тварин. А яка, подивіться, гарна природа. Різні квіти тут ростуть, дерева, трави різні. Бачите, яка гарна наша Україна. Діти, наша країна, так як і інші країни, має свої символи. Дітки, а подивіться, з чим до нас прийшов Тарасик, що він тримає у руці? Правильно, він тримає прапор. Це прапор України. А ще, діти, в Україні є ще один символ. Це герб. Бачите, який герб? Тризуб. А ще, дітки, є музика, яка називається гімном. Дитячий садок, як рідний дім, щирий, радий діткам всім. Наш садочок кращий в світі. Дуже люблять його діти. Наше заняття добігло кінця. До побачення, малята!